Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю і запрошую до чергового епізоду із нашого модуля розширення лексики через анекдоти. Hola, bienvenidos. Os invito al siguiente episodio de nuestro módulo de ampliación de vocabulario a través de los chistes. Слово menospreciar означає зневажати, недооцінювати або дивитись на когось зверхньо, ніби вони не сповна розуму або неповноцінні в своєму розвитку. Vaya – це субхунтив від дієслова ir – іти. В значенні та ну, та не може бути, нічого собі. Defecto – недолік, вада або дефект, але воно використовується більше стосовно людей, ніж в українській мові. І такий вислів por defecto – це означає за замовчуванням, відповідає англійському терміну default, тобто коли якихось даних не внесено, і тоді або вони поле це для даних залишається порожнім, або туди внесені якісь дані, які налаштовані з фабрики. І ми тоді їх не міняємо, або коли змінюємо, то буде інше значення.
Isabel, ¿cuál es tu mayor defecto?
Menosprecio mucho a la gente.
Vaya, ¿puedes concretarlo un poquito más?
¿Para qué si no lo vas a entender?
Ізабель, який твій найбільший недолік? Та недооцінюю або зневажаю дуже інших людей. Ну нічого собі, може, точніше щось скажеш? Та навіщо? Ти все одно не зрозумієш.
Isabel, ¿cuál es tu mayor defecto?
Menosprecio mucho a la gente.
Vaya, ¿puedes concretarlo un poquito más?
¿Para qué si no lo vas a entender?
Habló de eso con menosprecio. Він говорив про це, вірніше, тут сказано про те, зневажливо. No debes menospreciar a los demás. Ти не повинен, не мусиш, не маєш зневажати інших. Vaya sorpresa. Ого, який сюрприз. Нічого собі сюрприз. В такому значенні воно перекладається. Vaya día. Ну й день. В багатьох фільмах часто можна почути ще такий вираз. Vaya, vaya, vaya. Ну, мов, нічого собі, нічого собі, нічого собі. Esta pieza es defectuosa. Ця деталь або ця частина дефектна, має дефект, несправна. Siempre ve solo los defectos de los demás. Він завжди або вона завжди бачить лише недоліки інших людей. Por defecto, la contraseña es 0000. За замовчуванням, якщо не внесено нічого іншого, то пароль 0000.
La configuración se mantiene por defecto si no eliges otra. Налаштування залишаються стандартними, тобто заводськими, ті, які налаштовані за замовчуванням, якщо не обрати інші. А зараз за одну хвилину маєте можливість записати ті слова та фрази, які для вас виявилися новими. І допоможіть з поширенням цього відео. Можливо, воно ще комусь буде корисним. Запрошую вас до приєднання до груп в телеграм-каналі та WhatsApp. Посилання для приєднання до груп знаходяться в описі під цим відео.